Вже традиційно, починаючи з двотисячного року, Державна фіскальна служба проводить всеукраїнський конкурс дитячої творчості «Майбутнє країни у мріях дитини». Днями відбувся районний етап конкурсу.
Це перший рік, як вже по-новому називається конкурс. І також вже появилися, з'явилися нові номінації. Якщо раніше це були лише художні твори і була ліпка або якась ручна робота, то зараз, так як діти більш професіональні, більш пов'язані з комп'ютером, то вже щоб зацікавити і цих дітей, конкурс надсилається в цьому році роботи комп'ютерної техніки.
Близько чотирьохсот робіт надіслали діти віком від дев'яти до п'ятнадцяти років. Із них краще були представлені у залах обласної бібліотеки для дітей. Завдання журі – обрати три найкращі – художню роботу, літературний твір і комп'ютерну графіку. Далі роботи від області будуть відправлені до Д Ф С України. Переможці поїдуть відпочивати до Карпат у санаторій «Артек Буковель».
Суджу я цей конкурс всі роки підряд, з року в рік, і з кожним роком судити стає цей конкурс все важче, тому що робіт все більше і більше. Конкурс стає дуже популярним. Здавалось би, повинні повторюватись теми, але діти кожного разу знаходять нові художні образи, щоб не повторюватися, щоб бути свіжими, цікавими.
По завершенню конкурсу дитячі малюнки працівники Д Ф С переносять на календарі, книги та сітілайти. Невдовзі податківці планують створити виставку із художніх творів у своєму приміщенні. Марина Вашинська, Юлія Парух, телеканал С К один.